Наша країна завжди була багата на таланти та геніїв. Якщо зазирнути у минуле, можна пригадати видатного засновника геохімії та космізму Володимира Вернадського, науковця в галузі металургії та технології металів Бориса Патона. Щоби ці та інші прізвища наша молодь пам'ятала, багато культурних осередків та організацій роблять свою доброчинну справу.
У наших телепередачах ми неодноразово розповідали про роботу Всеукраїнського міжконфесійного релігійного християнсько-військового братства. Члени цієї організації постійно працюють над вихованням патріотичного мислення у молодого покоління.
Сьогодні у нас невеличка екскурсія за чисельністю, це всього двадцять вісім дітей з учителями, але це така мобільна група, вона дає можливість докладно доповісти, розповісти дітям про все, що наповнює наш сьогоднішній захід.
Зовсім нещодавно, за сприянням саме цієї організації, учні молодших класів однієї з київських шкіл побували у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова Національного авіаційного університету. Перебуваючи у військовому інституті, учні на власні очі побачили, які умови створені для курсантів, а в інститутській їдальні навіть скуштували те, чим сьогодні харчуються майбутні офіцери-космонавти.
Вкусно. Конечно, не как дома, но тоже очень вкусно. Вот. Всем желаю попробовать. Да.
Цю подорож братство проводить з нагоди Дня космонавтики. Головною метою поїздки стало ознайомлення школярів із постаттю видатного українського вченого у галузі ракетобудування та космонавтики конструктора Сергія Корольова.
Україна є космічною державою, що Україна є державою, яка виводила в космос людей. Громадяни нашої держави були космонавтами, громадяни нашої держави були інженерами саме тих ракет, які підіймали сам най, найпотужніші е, космічні е, грузи в космос. І е, та техніка, яка була створена, вона створена трудом наших українців. От про саме про це і хотілося б сказати цим, цим заходом.
В Народному музеї бойової слави військового інституту дітлахи прослухали цікаву розповідь про історію української космонавтики, побачили неймовірні експонати, які дісталися музею у спадок від випускників навчального закладу.
Наверное, много нового для себя узнаешь, особенно про флаги. Я никогда, никогда не думала, что бывают другие флаги, специальные для э, ветряного флота, там, морского, э, и в принципе, и увидела много раритетных старых вещей.
Проте, безперечно, родзинкою поїздки стала екскурсія у меморіальний будинок-музей академіка Сергія Корольова. Тут діти оглянули відтворену за спогадами матері вченого квартиру, де сім'я проживала з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот восьмий роки.
У кімнатах, обставлених меблями того часу, демонструються справжні речі, що належали родині. Відразу через дорогу перед дітьми відчинив свої двері Житомирський музей космонавтики імені Сергія Корольова. Тут можна побачити унікальні експонати – місяцехід, скафандр, яким користувався у польоті радянський космонавт Юрій Артюхін, космічний обід та багато іншого. Ось такі необхідні сучасній молоді заходи військово-релігійне братство обіцяє проводити і надалі.
На наступний захід буде проводитися до Дня Чорнобиля. І ми вже проводили такі екскурсії, такі зустрічі. Будуть проводитися зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни на честь великої нашої перемоги в цій війні. І будуть проводитися заходи по участі у діяльності інших громадських організацій щодо реконструкції подій.
Історія України багата на героїв, їхні імена не можна забувати. Про них потрібно постійно нагадувати сучасним підліткам, адже серед них зростає славетне майбутнє нашої держави.